Що воно там зварювало, чи що?
Мареню!
Ти ще скотина знов напила?
Маресю!
Підай тебе шлях трафив, заразу ти паршива.
Я люблю.
Я тобі, блядь, зараз полюблю. Михайло, ти що ще знов напив?
Ну?
Михайло!
Я ті люблю.
Я ті полюблю, ти заразу паршива.
Я не пив.
Хто ті ж того під боку набив? Ти хочеш, щоб зараз з другої сторони було?
Хто?
Ти хочеш?
Хто мене набив?
Віддай мені, Михайло, віддай брівку, віддай.
Ну?
Віддай сюди. Куди? Куди будемо спати? Куди? Ти спи. Ти лягай, чекай, кірзаки.
Де неси стакани?
Я ти зараз принесу.
Ще.
Ти йди лягай, я ти до ліжка принесу, Михайло. Я ти до ліжка принесу. Давай розувайся. Давай, давай, давай. Давай, давай. Завтра ми з тобою поговоримо, Михайло. Ти не думай, що так буде. Я ходи, ходи спати. Я ти зараз до ліжка принесу.
Аби я не пив, ти підпиши ще на них.
Ти підпишися. Тобі ще ж двоїх? Лягай спати. Зарази кусок.